Вітаю! В цьому розділі ми з вами попрацюємо з календарним плануванням і його оформленням в цифровому вигляді. Для чого це потрібно? В подальшому, коли ви будете працювати з щоденником, вам буде набагато зручніше вносити теми. Це буде займати вас набагато менше часу, ніж набирати кожну букву і тратити на це уйму часу. Через то давайте з вами і перейдемо до його створення. Відкриваємо нову вкладочку плюсиком, дев'ять крапок після цього та таблиця. Створимо собі заготовку для того, щоб ми в подальшому могли з ним працювати. Я собі стандартно вказую К Т П, що означає календарно-тематичне планування. Як бачимо, в мене є багато стовпців, навіть є лишні, які мені ніколи не знадобляться. І о, є Word-документ, в якому я, наприклад, друкував своє планування. Так? О, тобто, звідки його я буду в подальшому брати. О, перш за все, я можу вже готові блоки перенести. Наприклад, дати вас розділи тему трошки по-інакшому може писати, я поки що без них переношу планування для одного класу. Скопіюю контрол-C і вставлю собі сюди. Як бачимо, мені о, воно трошки попортилося, оскільки в нас розмір стовпців не враховується, тобто в мене все ніби є всередині, тут, наприклад, пусто взагалі, але о, він замаленький, а тут завеликий. Можна двійним кліком це підналаштовувати, як вам заманеться. Тут є помилка одна. Давайте я перший стовпець зменшу до номера. Це об'єднання. Б стовпець трошки видовжу. Ну, ось десь настільки. Можна, звісно, більше брати, але сенсу в тому немає. І нам треба зрозуміти, що є де. Для цього я собі підпишу. У мене ось тут є, для прикладу, номер. Так? Далі в мене є тема уроку. Тема, або краще так написати розділ, крапочка, тема уроку. Є і наступний елемент в мене буде е, дата. Звісно, вам потрібно буде проставляти для декількох класів, а не тільки там один стовбець. Через то варто нажати правою клавішою по рядку і додати рядок нижче. Після цього ми можемо підписати. Для прикладу, у мене тут буде А клас, а тут буде Б клас. Ну там, можливо, хтось любить таким чином заповняти. Перший А і перший Б.
Далі. Розмір ми можемо всього документу підналаштувати. Для цього нажимаємо по квадратику. Розмір тексту стандартно ставлю чотирнадцять. Вирівнювання для заголовків вибираю лише їх по центру. Як бачимо, дата в мене має бути на два стовпці. Через то я виберу їх два і об'єднаю клітинки. Так само у мене тут пустий рядок виходить, я їх теж виберу два і знову ж об'єднаю. І роблю подібні речі з номером. Лишиться лише вибрати знову ж весь документ і е, як вирівнювання по центру. В результаті в нас все стане там, де воно би мало бути. Окрім цього, не вистачає е, декількох елементів. Для прикладу, у мене ось тут є табличка, а зверху в мене її немає. Виберу все там, де це потрібно, і створю табличку. Наступне. Бачимо, що текст місцями виходить за межі. То що тут, що тут, і далі, можливо, теж таке може бути, якщо тема велика. Для цього можна вибрати стовпець B і для нього вказати переносення тексту. Все. І мій текст стане, наскільки йому місця заманеться. А стовпець А я теж мусив би вирівняти по центру, щоб в мене номерки відображалися так, як би вони мали бути. Таким чином, я за пару хвилин буквально зробив планування, там, планування перший клас. В подальшому, щоб вам було менше роботи, можна це здублювати, створити копію і назвати, наприклад, планування другий клас. Звісно, теми у нас будуть інші, і вміст їх буде інший. Я можу це дуже зручно заміняти. Ось, для прикладу, у мене є для другого класу. Я собі це здублюю. Знову ж перейду до свого документу. Вставлю. Побачу знову, що мені е, трошки не так відформатували, як би хотілося. Поверну назад, десь є помилка. Поки що розіб'ю. Якщо я... Ага, не хоче. Дивлюся, які де є зміни. Напевно, так, я не повністю скопіював, через то була проблема. Я скопіював без номера. Добренько, давайте з номером.
Ще раз вставляю, тільки не там, сюди. От, мені тепер вже заповнено, лишилося лише трошки підформатувати. Знову стовпець Б, пам'ятаємо, маємо вирівняти. Раз. Далі, тепер в мене класів три, там другий А, другий Б і другий В, наприклад. Дату тепер треба об'єднати буде три стовпця і чуть-чуть підналаштувати. Звісно, якщо вам клітинки завеликі, ви їх можете зменшувати. Можна зразу ж три, до речі, зменшувати ось таким чином. І все. І у вас планування теж готове. Часу знову ж йде не зовсім багато, тобто можна швидко зробити. Якщо ви все зробите, то в результаті у вас буде приблизно така таблиця для класів. Ну, у мене трошки воно складніше, правда, але це не важливо. Ось я, наприклад, п'ятий клас, шостий, сьомий. Тобто швидше набагато можна буде щось знайти, коли у вас все буде погруповано. То все є на місці, і ви собі там як завгодно редагуєте це і налаштовуєте в подальшому. Це все, що я хотів показати. Дякую за увагу.